Вітаю, шановні друзі. Трамп е, збирається запросити е, Зеленського, чи вже запрошує Зеленського, і той, швидше всього, вже в понеділок полетить у Вашингтон. Для чого Трамп запрошує Зеленського до себе? Що він хоче, що він хоче передати? Що він хоче передати? Ну, то, що треба вже завершувати. Що мир потрібен? Потрібен мир, потрібно завершувати. На завершувати. Треба вже підходити до завершального етапу, до відродження. Мир – це відродження, мир вам дасть. Через мир ви відродитесь, да? Сонечко. Ну, на це буде тиснути. Ось на це. Треба закінчувати. Треба закінчувати. Треба робити якийсь вибір. Або ви закінчуєте і відроджуєтеся, або ви гинете. От такий, можливо, навіть отакий буде тиск. Так, так, знаєте, руба може поставити запит-, ну, питання, да? Руба. Або ви завершуєте, або ви загинуєте. Визначайся. Пора вже визначитися. Настав час е, для вирішення. Для вас би було комфортніше, якби ви е, завершили і почали відроджуватися. Вам треба йти іншою дорогою, вам треба відмовитись від тієї доктрини, яка була у вас до цього, яка була для вас комфортною, з якою ви вже визначилися. Доктрина, яка записана в Конституції, всі це знають, да? Є С, НАТО і так далі. Значить, її треба передивитися. Від чого ви можете відказ-, відмовитися? Від, від НАТО, да? Від, ну і так далі. <clears throat> Там оті всі, можливо, тут бачите, політичні хотілки, так скажемо, да? Доктрина – це те, що записано, прописано в Конституції. Буде, буде схиляти. Знаєте, тут буде тиск ставити перед вибором. Що, для чого він його туди визиває? Ну, буде, буде звучати момент зради. Питання, болючий мир. Треба визначатися, мир і завершення війни в Україні буде через дуже болючий удар для вас. Це втрати, це територіальні втрати, це зовнішньополітичний вектор змінити треба. Буде пропонувати, буде пропонувати трансформацію. Тобто те, що я вже вам тільки що сказала, буде пропонувати болючу трансформацію. Все.
Що ще буде? Для чого викликає? Почати. М, Приймати рішення. Приймати рішення. М, Знаєте, як, м, бажаю прийняти, бажаю, щоб ви почали приймати вже рішення, тому що етап завершення, він вже повинен відбуватися. Ну, мабуть, же ж треба вже ж цю ой, Нобелівську премію миру ж отримувати, да? Тобто хочу, щоб ви прийшли до певного рішення вже, е, вже е, тут і тепер, і, і сьогодні, і все, розумієте? Тиснутиме. Буде тиснути. Тиснути тим, що не дам, е, я можу, для того, щоб ця бо- бійня не продовжилася, я можу притримати вам допомогу. Ось так. Е, Це залежить, е, ця допомога залежить від, від мого бажання. І цим самим прискочу- прискорю вашу трансформацію. Тут буде тиск. Однозначно. Е, Тобто треба, треба становитись е, по лінії розмежування, швидше всього. От, е, для того, ви ж знаєте, як він буде говорити, я підсилюю ваш захист, якщо я підтримую, е, притримую, притримаю, да, то вам може навіть нічим буде і захищатися. Тоді вже дійсно буде трансформація. Ну, тиск буде, так, тиск буде, я вам скажу. Збалансувати. Чим дов, чим довше ви затягуєте, чим довше ви тягнете з прийняттям рішення, тим страшніша для вас буде башня. Ну що? Так. Як підсумок. Вибирай знову, знову план. План, варіанти. Варіанти. Тобто є можливість зупинитися, далі розвиватися. А як можна розвиватися, коли демілітаризація? Ну, про що говорити? Да? Тобто знову буде ставити перед, е, покладе на стіл, можливо, якісь два варіанти. Да? Вибирай. Вибирай. А ви знаєте, що не- е, який варіант Україна не вибере, той, що запропонував Трамп з подачі Путіна, все це закінчиться страшним судом. Ось так. Яке б рішення не, не вибрав, яке б рішення, який план не вибрав. Страшний суд, да? Страшний суд і агресія. Агресія.
Ну, тут, бачите, е, тут може бути, вибирай, тобто е, карма, е, або, або ти продовжуєш, або ти, або ти уходиш від, е, від війни. Ти, ти теж можеш, е, в твоїх силах теж або проводити далі е, активну фазу війни, або від неї відійти. Теж, теж у тебе ж такий точно вибір, як і у Путіна, да? Тільки ж ми ж не нападали на них, а вони напали. Так, війна, наказ. Е, Ви знаєте, тут у війні, ем, ну, о, і, і той, і один, і інший варіант, м, він буде говорити, що хоч він, він програшний для, для України. Якщо ми навіть е, відійдемо від активної фази війни, просто заморозка, то це тільки затягування, затягування катастрофи, ось він, дивіться, це затягування катастрофи. Хоч, м, хоч будемо продовжувати, все рівно, все рівно іде м, в активній фазі теж е, складена зброя. Ви знаєте, тут е, ще я скажу так, Трамп вибрав варіант, е, знаєте, як така спецоперація по веденню нечесного бою, ну, стосовно України. Отже, ті плани, які він е, буде пропонувати, ті варіанти, вірніше, які він буде пропонувати, хоч один, хоч інший, він все рівно призведе, е, ну, в ітогі, да, в підсумку він призведе до складеної зброї, тобто до, до поразки. П'ятірка, п'ятірка – це ще поразка мечів. Є таємниця, чому він відстоює, є таємниця, е, є таємна інформація, яка, от, яка допомагає е, Трампу, або за- завдяки якій Трамп став саме в таку позицію. Інформація. От що б, що б мені не говорили, е, е, на Трампа є жутчайший якийсь компромат. Таємний компромат, якого він дуже боїться. Все. Е, Ще може бути так, е, такий варіант. Е, Розгориться, можливо, е, скандал і м, будуть піднімати питання імпічменту. І отам ще можуть, може Трамп піти на зділку, або йому запропонувати, як я вже говорила, тому що випадало у попередніх е, розкладах, або ми тобі робимо імпічмент, висуваємо, так? Або ти е, починаєш е, е, діяти е, для, е, позитивно для України. Розумієте? Отам ось ще так. Є, бачите, є таємна інформація, яка м, За допомогою якої він от е, заставляє його отак от вести себе, так боротися. Розумієте? Для чого? Співпрацювати, співпрацювати на перспективу. Е, Дуже швидко в домі успіх. Треба працювати, треба думати і працювати, як, дивіться, він буде про- говорити йому, да? Треба працювати так, щоб на перспективу можна було швидко стабілізувати успішну ситуацію в твоєму домі. Вибирати такий варіант, я тобі раджу, який би стабілізував ситуацію. Тобто йти, він буде пропонувати йти на поступки швидше всього. Пропонувати, і там навіть по королю е, ме- мечів, це, знаєте, як в такому досить наказовому способі. М, Але тиск буде, тиск, тиск буде. Трамп чекає зділку. Трампові треба будь-яким чином е, схилити, е, схилити Зеленського до е, такої от ситуації, ситуації поразки, тому що м, він е, однозначно у нього буде, знаєте, як і Нобелівська премія, тому що він зупинив, будуть подавати його. От, і зділка, і він буде на- на- наповнювати свій сімейний бізнес, да? Контролювати якісь е, великі, великі кошти в цьому. І знову таки, бачите, від Трампа не відходить його м, оце комерційне минуле. Так от. Він зацікавлений в зупинці навіть ціною зради, трійка мечів випала, навіть ціною зради він готовий зупинити цю війну. Е, Ну, знову, знову двійка, випадає двійка, тобто знову вибирай варіант. Вибирай варіант. Треба, знаєте, як він буде, скаже, треба маніпулювати, треба думати про майбутнє, е, треба маніпулювати, треба обирати, що, що на даний момент краще для, для, для вас на, на сьогодні, для, для України, що краще далі вести, е, чи, можливо, заморожувати, тобто ти подумай добре і так далі. Ем, Е, Від того, що ти вибереш, да, дивіться, від того, що ти вибереш, буде залежати моя допомога. Або я її розкручу, так, або я відійду від цього. Знову тиск, знову тиск. Ну, ось так. А, Я думаю, що буде, буде і чинитися тиск на Зеленського. І наступне відео я зроблю, е, що, яке рішення прийме Зеленський після зустрічі з Трампом. Дякую вам за увагу. На все добре. Бережіть себе, всім миру, добра і злагоди.